Як підключити iPhone до симулятора? Ось симулятор, і стіки реагують. І можна літати. Для цього потрібно увімкнути пульт, перейти в SYS, далі натиснути Express ERLS і тут подивитися, яка у вас прошивка. Я обновився на 3.6. І тут є така функція, як WI-FI. Переходжу сюди, далі натискаю це і все. Далі потрібно на iPhone зайти в WI-FI. Натискаємо, і воно підключається. І все. Далі можна літати.